Вітаю на каналі, дорогі друзі! У зв'язку з останніми змінами у військовому командуванні хочу сьогодні зробити викладку на портрет і чого можна очікувати від цієї людини. Перші дві карти вказують на те, як пана Сирського бачить його оточення, його керівництво, суспільство нарешті. І бачите, тут немає надто сильних карт. Вийшли паж динаріїв і рицарь жезлів. Він отримав пропозицію, яка стосується певної посади, і посади військової. Ця людина, на думку оточення, здатна підходити до діла виважено, прораховувати всі ходи, але рицар жезлів додає такої імпульсивності і навіть деякої агресії, коли людина намагається досягти свого за всяку ціну. На дні сімка жезлів, під нею шістка динаріїв. І загалом карти роблять акцент на пропозиції, які отримала ця людина як військовий, як той, хто може захистити, відстояти свою територію. Емоційний стан цієї людини наразі відображає десятка жезлів. Трошки неочікувано, але треба сказати, на цю людину зараз накладено досить великі і, можливо, важкі навіть для нього обов'язки. Є великі очікування від суспільства, всі погляди звернені на нього. Крім того, на нього ще давить слава його попередника. В даному випадку, я думаю, мова йде саме про Залужного. І, можливо, саме оцей останній фактор і є для нього найважчим зараз. Його інтелект, ментальний стан на зараз відображає п'ятірка жезлів. І, як відомо, це карта боротьби, протиріч. Ця карта підтримує десятку жезлів у тому плані, що в нього є наразі дуже серйозні сумніви і навіть, можливо, невпевненість у тому, що він може досягти того рівня, який від нього очікують, чи він сам, можливо, поставив собі певні високі цілі. Є розуміння, що треба буде прикласти багато зусиль для того, щоб довести свою кваліфікацію, свої вміння. Загалом така карта перелому, знаєте, кризи. Цій людині зараз нелегко. Йому потрібно доводити, що він це може. Можливо, навіть перед самим собою. І це справді непросто прийняти повноваження після такої людини, якою є Залужний. Загалом це на нього справді тисне. Матеріальний план відображає король динаріїв, карта успішної людини, забезпеченої, що має досягнення в житті, певний пост, який загалом його влаштовує, і матеріальне благополуччя, все в нього є. І бачите, це, мабуть, зараз найбільш стабільна і успішна карта. Які можуть бути найближчі перспективи для цієї людини? Дивимось короткий відрізок часу, саме через вплив місяця на сьогоднішнє віщування. Бачимо королеву жезлів. Це аркан впевненості в собі, сили волі, енергії. Скоріше за все, найближчим часом саме гордість і відкритість до всього нового дасть йому можливість відчути ту саму впевненість, якої йому зараз не вистачає. Дама жезлів – це ще і відображення незалежності, можливості діяти самостійно. І, скоріше за все, вже найближчого місяця ми зможемо побачити результати у вигляді активних дій чи важливих рішень, які будуть демонструвати нові значущі задачі. І однозначно вже ми побачимо більш яскраву і більш впевнену в собі людину. І що найважливіше, що він сам може відчути ці зміни в собі, здатність уже самостійно і впевнено рухатись далі. Ситуації, в яких ця людина відчуває себе досить впевнено, відображає двійка жезлів. Його сильними сторонами є здатність аналізувати ситуацію, реалізувати своє бачення через лідерство. І крім того, це людина, яка здатна прорахувати і об'єктивно оцінити перспективи. До речі, в цьому сенсі резонує паж динаріїв, який відкривав у нас цей розклад. Можна сказати, що він непоганий стратег. Яких ситуацій він намагається уникати? Четвірка мечів. Цей аркан про абсолютний спокій, зупинку, бездіяльність. Двійка жезлів – це теж карта не надто активна. Скоріше зупинки для аналізу, для підготовки якихось наступних дій. Але четвірка мечів – це повний штиль, повна бездіяльність і замкнутість у певних межах. Можливо, його напружують ситуації, коли він ізольований від можливості приймати рішення, впливати на щось. Цікаво, що неприємні несподіванки відображає нас туз динарів. Це дуже енергетична карта на матеріальному рівні. В цьому розкладі найбільш сильні карти на даний момент вийшли саме по матеріальній сфері. І я би сказала, що несподіваним для багатьох може стати його такий матеріалізм, прагматизм, орієнтованість не на моральні чи етичні принципи, а на щось матеріальне. Це може проявитися абсолютно по-різному. Не будемо зараз говорити про якісь можливості заробітку, але, наприклад, це може бути ситуація, коли для виконання якоїсь задачі він не буде враховувати, якою ціною це буде досягнуто, за рахунок яких ресурсів. Загалом карта туз динарів дуже позитивна, але зараз вона вказує на негативні прояви. Давайте подивимось нарешті останню карту, що він може привнести позитивного, в чому може бути його місія, скажімо так. Дев'ятка жезлів – це карта захисника, такого впертого виконання своїх завдань. Якщо він правильно використає опору, ідеологію, попередні досягнення, то загалом у нього є шанси досягти потрібного результату. І ще я би сказала, що дев'ятка жезлів – це не про зміни. Ті нові методи, які він запропонує, можуть зіграти проти тієї мети, яка зараз перед ним стоїть. Мене трохи насторожує ця викладка в тому плані, що він сам не впевнений у тому, що йому вдасться досягти потрібного результату. Можливо, він не розуміє, як можна реалізувати нові ідеї, використовуючи той ресурс чи ті методи, якими він зараз володіє. І ще потрібно сказати, що позитивні перспективи можуть бути в тому випадку, якщо він зможе прислухатися до критики і робити висновки на власних помилках, на попередньому досвіді, і зуміти не зійти із правильного шляху. Ну що ж, друзі, портрет цієї людини ми склали. Я все ж таки не втримаюсь і задам кілька питань, чого можна очікувати найближчим часом. Ми вже бачили королеву жезлів, але хочеться побачити трошки детальніше. І перше питання буде, які його плани на новій посаді. По-перше, перевернутий повішений. Це карта перфекціоніста, людини, яка може бути сконцентрована на таких планах, які навіть йому самому видаються малореальними. І до того ж, рицар кубків перекинутий. Це карта, яка вказує на втрату твердої основи під ногами. Можливо, основою цих планів стане бажання, як би правильно сказати, догодити комусь. Є якісь певні домовленості таємні. І відповідно до цих домовленостей і буде розробляти загальний стратегічний план. І шістка жезлів, наче доповнює цю картину. З урахуванням того, що ворог буквально на порозі, цей план може зіграти не кращим чином, якщо він не буде діяти достатньо обережно. І його самолюбство, скажімо так, його гордість чи самовпевненість не завадять йому почути інших, свою команду. Цей план може стати такою бульбашкою, якщо ця людина не обійде певні підводні камені. До чого це все йде сімка динаріїв? Результат він отримає, але до кінця, скоріше всього, не доведе. Але це окрема викладка має бути, тому не зараз. На дні десятка мечів перекинута. Певні досягнення точно в нього будуть. Він їх сам розуміє і бачить, чого можна досягти. Але точно так само він бачить всі складнощі і неможливість отримати те, Що вони обговорювали до цього? Ще одне питання – це його відношення до військових. Випав туз динарів, і я не розумію, чи це прямий, чи перекинутий, але і так, і так це карта, яка вказує на те, що він буде намагатись використати будь-який шанс, любу можливість для того, щоб добитися поставленої цілі. Ця карта ще може вказувати на те, що він буде намагатись посилити ресурсно війська, чи виплатами, чи озброєнням, чи мобілізаційним резервом. Двійка жезлів перекинута, рицарь кубків перекинутий і п'ятірка мечів. Я би сказала, що найближчим часом він заявить про якісь зміни, він буде демонструвати дещо інше, неочікуване від нього у відносинах із людьми. Але це скоріше така ілюзія переміни. Ця людина не може змінитися неочікувано, просто, знаєте, от став на нову посаду і став іншим. Ні. Він залишиться таким самим, як був. І якщо там будуть якісь очікування від перших кроків, то, скоріш за все, нічим це не закінчиться, навіть, можливо, якась певна і конфронтація. Тут питання йде про те, що в нього нічого не вийде з тих нововведень. І насамперед від того, що він сам цього не хоче. Він буде діяти дуже активно, але це не спрацює. Цього недостатньо. На дні четвірка мечів – це саме та ситуація, якої він не любить. Зупинка, бездіяльність, припинення активності. Додаткові карти: дев'ятка динарів перекинута, двійка мечів перекинута і четвірка мечів. Якесь таке йде відчуття, як намагання всидіти на двох стільцях. І через то нездатність виконати свої обіцянки. І це може бути ризиком зупинки всіх його намірів і планів. Це саме те, чого він намагається за всяку ціну уникати. Бажання втримати ситуацію під контролем. Випала в мене Верховна Жриця. Будемо закінчувати викладку, але договорю. Четвірка динарів – це необхідність досягти певних результатів, як мінімальне завдання необхідність тримати позицію, як є. І інша задача – стратегічні рішення і, власне, досягнення мети. Я взяла останню таку карту, яка підбиває підсумок, які можуть бути його відносини зараз із військовими. І перекинутий відлюдник показує, що він намагається вийти за рамки того, що було до сих пір. Він хоче змін. І двійка жезлів теж була про це, якщо ви пам'ятаєте. Але так чи інакше це не карта результату, тож навряд чи йому вдасться очікувати, що щось зміниться тут, не варто. Королева жезлів – це не та персона, яка буде довго когось вмовляти. Якийсь час, можливо, він буде намагатись бути більш відкритим до спілкування, але це не, не та ситуація, коли чують іншу думку. Сьогодні на цьому ми завершимо наш аналіз. Бажаю вам, дорогі друзі, душевного спокою, мирного неба і до зустрічі на каналі.